І так, почнемо давайте ми з Google Диска. Google Диск або Google Drive, ще його називають на англійській мові, це сховище даних, яке належить компанії Google Incorporated, що дозволяє користувачам зберігати свої дані на серверах у хмарі і ділитися ними з іншими користувачами в інтернеті. Тобто ви розумієте, що Google Диск – це, по суті, велика онлайн-флешка, куди можна завантажувати свої матеріали, ділитися цими матеріалами з друзями, які також повинні бути користувачами корпорації Google, тобто мати свій там аккаунт, і що? І, ну, завантажувати. І відповідно, щоб користуватися цією онлайн-флешкою, нам треба інтернет, щоб був. Без інтернету не буде працювати воно. І так, переваги використання Google Диску. Сервіс безкоштовний, має україномовний інтерфейс. Доступ до файлів з будь-якого місця, синхронізація даних присутня та 15 ГБ вільного простору. Як тільки ці гігабайти у нас закінчуються, то тут два варіанти. Або докупити собі вільного місця, ну, як, в принципі, це розраховано, що от безплатний період такий, да, 15 гігабайт. Можливо, комусь хватить з головою цих 15 гігабайт, а хто багато працює, тому, ну, не хватить 15 гігабайт, тому треба там 30, може терабайт комусь треба. В такому випадку що робиться? Докупляється, там підписка оформляється, і ви можете собі купити оцей вільний простір. Давайте навіть зараз перейдемо до Google Диску. І що? Виберемо от, придбати собі більше місця. Що нам предлагають?
Добрий день.
15, добрий день. 15 гігабайт безкоштовно, 100 гігабайт базовий тариф, 45 гривень в місяць. Бачите, тут кожного місяця треба платити за те, що ми зберігаємо там свої файли. <clears throat> Стандарт 80 гривень на місяць і що? Преміум 2 терабайта 230 гривень в місяць. Тобто такі от тарифи. Але в чому тут мінус, що тариф може в будь-який момент помінятися. Тобто, ну, от ми підписку оформляємо, а там, ну, можливо, через півроку, можливо, через рік, можливо, через місяць тут вже буде не 45 гривень, скажімо, а 90 гривень. Хто його знає. От в чому мінуса, тому що ти не купляєш собі раз і назавжди, ні, ти купляєш кожен місяць собі <clears throat> оцей простір. Тобто тут мінус я бачу в цьому. Далі, значить, як надати доступ до своїх файлів і папок в Google Диску? Значить, ми повинні вибрати якийсь файл або папку і потім натиснути там праву кнопку мишки, щоб відкрилося контекстне меню. Отаке от меню. Бачите, відкривається воно.
Так, далі в нас є кнопочка надати доступ або посилання для доступу. В принципі, і ця, і ця кнопка, вони дають змогу відкрити доступ. І там треба нам буде його налаштувати. Так, значить, що саме там треба налаштувати? Ми повинні вибрати роль, кому ми надаємо доступ. Тобто ми відкриваємо доступ, розблокуємо його і надаємо доступ. Давайте лучше подивимося ми це не на презентації, <clears throat> а вже на самому файлі. От, наприклад, ці заготовки, які я вам надсилав на практичну роботу. Дивіться, натискаю на презентацію праву кнопочку, вибираю відкрити доступ, і ось таке вікно ви побачите. Тобто стандартно стоїть у нас замочок, що наш доступ, він обмежений, ми не можемо нікому його передавати. Тобто доступ має тільки власник. Все. Якщо ми хочемо надати посилання на цей файл комусь, ми вибираємо галочку, представляємо на другий варіант, всі, в кого є посилання. І що далі вибираємо роль: читач, коментатор та редактор. Читач може лише подивитися на файли, нічого там не робить. Коментарі може вставляти свої особисті коментарі. Ви в практичній роботі повинні були навчитися додавати коментарі. І редактор, <clears throat> тобто ви можете і переглянути документ, і зробити свої якісь зміни. Тобто в такому от режимі редактор треба передавати посилання на презентацію свою, щоб хтось із ваших друзів зміг зайти в вашу презентацію, зробити щось там своє додати. Тобто вибираємо одне із цих. Якщо ми не хочемо, щоб хтось там нарочно чи не нарочно щось поміняв у вашому документі, обирайте читач, ні за що не переживайте. А якщо ви хочете, щоб хтось допоміг вам щось зробити, то редактор. Тобто в будь-який момент, дивіться, ми можемо ролі поміняти і все. І більш ніхто не зможе там нічого редагувати. Після того, як ми вибрали ролі, ми натискаємо копіювати посилання. Ось посилання скопійоване. І тепер що? Треба його відправити своєму другу. Тобто в буфері обміну зараз знаходиться посилання на наш документ. Виглядає воно так: docs.google.com, далі йде там або документ, або презентація, або таблиця. Ну, пішла відповідно адреса на сам цей документ. В режимі, бачите, Edit написано, тобто в режимі редагування воно буде відкриватися. Тобто, все, можна в Viber відправити, можна електронним листом відправити, можна там любим доступним способом комунікації. Тобто, головне, щоб текстове повідомлення пересилалося. Все, ми відправляємо, і людина може користуватися нашим цим документом. Отак відкривається вільний доступ. Вільний доступ відкривається на файли, а також на цілі папки. Тобто можемо відкрити доступ до папки. Ще який є спосіб, подивіться, значить, ми можемо, от зверху написано «добавить користувачів», бачите, або групу. Тобто ми можемо написати сюди електронну адресу нашого друга. Тобто ми пишемо електронну адресу електронної пошти. І що? <clears throat> Все, коли ми оце наше вибираємо якусь пошту сюди вбиваємо, то в користувача, отут в нього подивіться на Google Диску, раз, два, три, третій пункт, доступні мені, так? Отут відкриється що? Файл, на який відкрили доступ йому. Тобто от я нажимаю доступні мені, і в мене тут куча різних файлів, от ваші файли, діти скидали, так? Тобто тут що введена моя електронна пошта, там вона вводиться автоматично. Отже, отут з'явиться новий файл, який, що я побачу, що мені відкрили доступ саме на оцю от роботу. Так, але якщо там у вас відкрито доступу дуже велика кількість всяких файлів, то краще, звісно ж, особистим повідомленням це посилання перекинуть, так уже буде наверняка, що людина отримає і зможе побачити цей документ. Тобто і так, і так можна. Але я склоняюсь до того, що краще посилання напряму в текстове повідомлення вставляти і відправляти людині. Так, я думаю, безпечніше і швидше людина побачить цей документ. Так, значить, ось що в нас виходить. Це ми з вами переглянули. Тепер у нас отаке поняття Google форми. Google форми – це новий вид документів. От в Офісі, Microsoft Office такої штуки немає, на жаль. Ну, мається на увазі в пакеті, який встановлюється на комп'ютер в програмному забезпеченні Офісу. Значить, Google форми – це онлайн-сервіс для створення форм зворотного зв'язку, онлайн-тестувань і опитувань. Тобто і так, і так можна використовувати. Зворотній зв'язок. Що це означає, зворотній зв'язок? От, наприклад, ви зробили свій сайт, і вам треба якось спілкуватися з користувачами. Так? Користувач повинен там або скаргу написати, або якесь побажання, або просто збирати інформацію надо з користувачів сайта. Що ви робите? Ви створюєте Google форму, яка й дозволяє любому користувачу інтернету, який заходить на ваш сайт, оставить вам текстове повідомлення. А можливо, не текстове, можливо, там картинку треба завантажити і так далі. Все це можна зробити через Google форми. В школі їх активно використовують для того, щоб робити тести на уроках, оцінювати знання, щоб там всякі, ну, психолог, наприклад, коли працює, також може різні опитування робити, щоб потім зробити підсумки, ну, тобто діагностувати клас і сказати, що там от по дослідженню я можу зробити висновок, що скільки тут там такого рівня, скільки тут там такого рівня і так далі. Тобто тут можна ще робити діаграми по результатах опитування. Ну і що? І опитування просто там, наприклад, анонімне опитування, не треба не підписуватись, нічого там, назвіть, будь ласка, чи там проявляється булінг у вашому класі, чи ви там стали жертвою кібербулінга і так далі. Всякі такі питання можна робити. І що будуть люди відповідати, і ви будете бачити, ага, яка там ситуація в тому-то регіоні, в такому-то навчальному закладі. Тобто за допомогою Google Form можна опитувати людей.
І вони будуть взаємодіяти з формою, і той, хто створив форму, буде бачити якийсь результат. Як зробити цю форму? Дивіться, нажимаємо на плюсик в Google диску. Що ми можемо зробити? Зробити нову папку, завантажити файл, завантажити папку, а далі в нас йде три види документів. Документи, таблиці, презентації. Тобто це найголовніші види. Але в нас є ще продовження цього меню, там, де написано більше, і далі подивіться, от Google форма, і ще всякі там джамборди, сайти і так далі. Це остальне нам не треба, нам треба фіолетовий значок, ось цей Google форми. Вибираємо це, і у нас з'являється ось таке от віконце, форма без назви називається. Ну, отак воно виглядає в режимі редагування. Так, це пішов другий матеріал. Давайте я повернусь до свого Google диску і спробую вам показати, як воно робиться. Права кнопка. От у мене воно вже прямо в цьому меню, бачите, перенесено, тому що я часто використовую. Google форма. І все, ось перед нами нова форма. Тобто тепер оце зверху в нас заголовок форми. Тут треба підписати, ну, як ми назвемо цю форму. Що це в нас буде? Чи тестування, чи опитування, чи перевірка домашнього завдання. От нехай буде опитування. Опитування. Далі є у нас що форматування BIU. Це що таке? Це жирний текст, курсив і підчеркнутий. Далі можемо ссылку вставити і що видалить повністю все форматування. Тобто такий от мінімальний набір. Далі йде опис. Тут уже трошки більше можна списки додати, нумеровані і марковані. І пішли, що питання. От перше стоїть вид у нас, це що таке? Це запитання. Ми можемо запитання зробити і варіанти відповіді. Наприклад, там, скільки вам років? Скільки вам років? Даже можемо оформити, відформатувати цей текст, можемо нічого не робити. І пішли варіанти. Бачите, варіант 1. Тобто тут <clears throat> ми повинні надати користувачу вибір. Так? Скільки вам років, знак питання, я ж забув поставити. Тобто, дивіться, от, наприклад, там 10, 11. Бачите, я нажимаю нижче, і другий варіант автоматично появляється в мене. Тобто я можу його вибрати, а можу і не вибирати. От там 13, 14, 15, 16, 17 і так далі. Можна хоч до 100 років там іти, воно все буде. Збоку у нас з'явилася ось можливість видалити оці варіанти відповідей. Далі ми можемо додати картинку зображення. Тобто нажимаємо сюди, і тут опять або завантажити з комп'ютера, або з Google Диска, або з Google Фото, або з веб-камери фото зробити. І пошук в картинках. Тобто ми можемо сюди додати картинки якісь.
Так, тобто ми отак робимо питання. Які у нас варіанти є? Подивіться, один із списка, декілька із списків, список, який розкриваються, загрузка файлів, завантаження. Це означає, що користувач форми зможе сам завантажити вам якийсь об'єкт сюди, чи фотографію, там, чи текстовий документ, шкала, сітка, там, дата, час і так далі, і текст, тобто коротка відповідь текстова. Таким чином ми вибираємо, що за вид буде у нас тут, ну, запитання, і далі що? І продовжуємо далі. Значить, дивіться, знизу в нас є кнопка дублювання та видалення цього питання. Щоб зробити нове питання, от плюсик нажимаємо, у нас з'являється нове питання. Тут, от бачите, це вже варіант там, ну, питання номер 1, це питання номер 2. Так, те саме я продублюю, наприклад, скільки вам років, але вже зроблю другий вид питання. Дивіться, текст. Тобто, да, що це таке? Тепер користувач зможе сам написати з клавіатури, скільки йому років. Тобто не треба тут вибирати по кружечках, а сам дасть. Далі, опять плюс нажимаємо. Що таке один із списка? Тобто тут уже варіантів може бути декілька правильних. Варіант 1, 2, 3. Ось. Тобто людина зможе поставити декілька галочок. Так? Наприклад, їй підходить 2 або 3 варіанти. Отже, тут не просто так або ні, а декілька може бути правильних відповідей. І що там іще в нас осталося? Список, який розкривається. Так? Тобто, дивіться, питання, скільки вам років, те саме нехай буде. Ось, скільки вам років, і варіанти пішли там, ну, нехай 1, 2, 3 роки. Ось так. Зараз ми будемо дивитися, як буде бачити користувач. Це все режим редагування, повторюю. Так, ну що ми ще можемо тут переглянути? Які основні треба нам параметри? Завантаження файлів. От бачите, завантаження файлів просить доступ до нашого Google диску. Тобто користувач зможе завантажити файл на наш Google диск, то місце буде на нашому Google диску займатися, і ми можемо вставити, подивіться, максимальну кількість файлів, скільки може людина завантажити, і максимальний розмір. Тут у нас йде від 1 мегабайта до 10 гігабайт. Так, далі. Далі, що ще, які варіанти? Ну, то нам, в принципі, поки що не треба. На цьому зупинимося. Тепер питання, як відправити цю форму, щоб люди могли її бачити? Ні, тут не треба відкривати загальний доступ, як ми робимо в презентації. Тут зверху в нас буде або самольотик намальований, або кнопка фіолетова «Відправить». Далі подивіться варіанти відправки. Або пишемо електронну адресу, відправляємо прямо на почту, або ось посилання. Бачите? Саме чаще я користуюся саме цим середнім варіантом, це посилання. Або встройка в браузер. Тобто ми генеруємо HTML-код, який вставляється, ну, в веб-сайт. Поки що ми до цього не дійшли, будемо ось тут цим користуватися. Посилання скопіювали. Все, тепер можна комусь відправляти. Тобто я В приватному цьому відкриваю браузер, щоб там мої аккаунти всі були видані. І бачите, що воно питає? Треба нам зайти в свій Google аккаунт для того, щоб ми могли скористатися. Така от штука. Так, давайте я зайду з другого браузера, де <clears throat> є мій аккаунт, і подивимося, як воно виглядає. От так ось воно виглядає. Значить, дивіться, перед нами з'являється Google форма, і вона вже не в режимі редагування, а в режимі збору інформації. І так, значить, один із списка, бачите, вибирається лише один кружечок. Ви могли бачити це на тестах, коли самі його проходили. Скільки вам років? Це коротка відповідь, ми пишемо там, що хочемо. Наприклад, 91 год мені вже. Декілька із списка – це квадратики. Тут можна вибрати декілька правильних відповідей. Тобто кружечок одна правильна, квадратик декілька правильних. Скільки вам років? Оце відкриваючий список. Бачите, в чому різниця? Економія місця. Те саме, в принципі, що оцей варіант, але тут у нас іде багато строчок, а у списку вибираємо щось одне із того, що от випало, і просто компактніше виглядає. Добавить файл, завантажити щось свого комп'ютера. Ну і що у нас тут таке? Це вже варіант, який <clears throat> наступний пішов, я його не відмінив просто. Отак воно виглядає. Так, тепер налаштування. Подивіться, в налаштування заходив, у нас є тут що в налаштуваннях? Тест. Подивіться, якщо ми включаємо тест, то тепер у нас тут загальна кількість балів рахується зверху. Тепер ми можемо поставити що? Ось внизу відповіді появилися, і дивіться, ми можемо вибрати правильну відповідь. В режимі відповіді ми вибираємо ту відповідь, за яку будуть нараховуватися бали. Зверху ось у нас щочок, ми виставляємо, скільки балів можна дати за це завдання. Половинки немає, є ціле число або 1, або 2, або 0. Тобто <clears throat> вибрали, наприклад, 2 бала за це завдання, все. Тепер на загальна кількість балів ось зверху написано 7. І так ми йдемо що по кожному цьому завданню, і що? Вибираємо тут правильні відповіді і начисляємо кількість балів за ці відповіді. Далі перемикач, обов'язкове поле чи не обов'язкове питання. Тобто без деяких цих можна обійтися, а деякі питання повинні бути обов'язково. Наприклад, прізвище, ім'я. От я ставлю вам обов'язковим, щоб ви не забули підписатися, як вас звати, щоб я знав, хто проходив тест. А то людина може пройти тест, прізвище своє не вказала і думає, хто ж це проходив. Так, що ще в нас є в налаштуваннях? Значить, є у нас перевірка відразу автоматично бали вважаються, або після ручної перевірки, тобто я особисто повинен переглянути. Перемикачі, що тут за бали, що показували правильні, неправильні, оцінку, що показувало, не показувало в кінці, і так далі. Значить, далі є відповіді. Подивіться, тут написано 0 відповіді, тобто ніхто ще не проходив цю форму. А десь у мене були форми, які хтось проходив. О, коли ж це було? Навірно, 9-й. От нехай ваша робота. Давайте зайдемо в відповіді. І от подивимося. Тобто ми можемо подивитися, от хто на скільки балів набрав контрольну роботу чи сам тестову цю роботу. Тобто бачимо, що найбільше на 6 балів, найменше на 10 балів, двоє тільки, троє на 2 бала написали і так далі. Це статистика називається, тобто ми можемо дивитися. Тобто, хто на що написав, де правильні відповіді там були, де неправильні відповіді і так далі. Тобто ми можемо дивитися детальний аналіз цієї роботи, статистика називається, навіть завантажити це все в Google документи в таблицю. Створити таблицю, тобто діаграми перенесуться в Excel, там можна буде використовувати його в подальшому. Дуже, в принципі, удобно. Так, отакі от форми. Далі в нас наступний сайт, як називається, kelmeo.com. Міжнародний сервіс для публікації інтерактивних електронних документів в інтернеті і засіб для спілкування. Тобто це вже не відноситься до Google Диску, до Google корпорації, це вже зовсім інший сервіс. Дивіться, ми можемо публікувати там свої якісь матеріали і ділитися з людьми. Як це зробити? Заходимо на сайт, натискаємо «Публікувати». Далі заходимо через Facebook, Google або iInc, теж там соціальна мережа, або реєструємося на електронну пошту і робимо свій логін, пароль, як хочете. Далі, дивіться, вибираємо, звісно, цю кнопочку «Завантажити». Вибираємо файл, який хочемо завантажити, скажімо, це PDF, якийсь файл, зимова казка оця. І все. І цей документ завантажується на такий здоровенний онлайн, як його назвати, онлайн диск чи хмарний диск, де зберігаються документи. І можна ділитися цією публікацією, або просто хтось по назві зайде і знайде оцю штуку, оцей ваш документ. Так, дуже багато книжок, підручників або всяких там матеріалів шкільних завантажують в оцей диск, в оце середовище, тому що там дуже легко, ну, завантажив і забув, в принципі, воно там буде зберігатися постійно. Головне правильно підписати, заголовок дати, щоб люди могли знайти вашу публікацію. Тобто, така штука. Знайти там можна книжки, журнали, що завгодно. Тобто всі оці друковані видання люди сканують і завантажують туди, якщо воно не порушує авторське право. Якщо ж, звісно, хтось пожаліється, те, що ви порушили авторське право, то вашу публікацію заблокують, може і ваш аккаунт виділять, звісно, це вже треба читати умови користування при реєстрації і авторизації. Отака от штука, от такі от теоретичні знання сьогодні ми повинні з вами отримати і навчитися створювати ці матеріали. Ну, Калмео ми не будемо робити, а Google форми сьогодні ми з вами будемо в домашній роботі використовувати. Як це робити, зараз я вам буду показувати. Перейдемо до завдання.